Вітаю вас! Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Говоримо про головні події. Київ у вогні. Приборкати полум'я поблизу кіностудії вдалося за три години. Жовтень у жовтні. За рік планують відновити роботу культурного осередка столиці. Волонтери Запоріжжя на потреби бійців АТО назбирали шістдесят тисяч гривень. За добу терористи більш ніж сорок разів обстрілювали позиції сил АТО. Про це повідомляє група «Інформаційний опір». За їх даними, чотири бійці АТО загинули, вісімнадцять отримали поранення. Особлива активність військ противника зосереджена на Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках.
Вночі бандити обстріляли наші підрозділи, що дислокуються поблизу населених пунктів Пєски та Миколаївка. Зі стрілецької зброї вели вогонь по блокпостам, опорним та спостережним пунктам, що розташовані неподалік населених пунктів Дебальцево. З мінометів вели вогонь по Кам'янки та Павлополю. Сили АТО наносили вогневі удари, у відповідь знищили вогневі точки бойовиків. Обстановка в районі Донецького аеропорту та на півдні зони АТО під нашим контролем.
В районі столичної кіностудії імені Довженка вчора сталася велика пожежа. Приборкати полум'я пожежникам вдалося за три години. Жертв та потерпілих немає. Як відомо, займання площею дві тисячі квадратних метрів розпочалося з одного ангару. Згодом полум'я перекинулося ще на два склади. Гасили пожежу більше сотні вогнеборців. На місце приїхало двадцять машин. Словами рятувальників, охорона не пустила їх на територію і відправила гасити пожежу з іншого боку. А це два кілометри в об'їзд.
На місце події негайно були направлені рятувальні підрозділи. Перші дві машини, які прибули за вказаною адресою, їх не пустили, охорона не пустила підприємства. Не подумала охорона про те, що рятувальникам немає доступу до самої будівлі через високий паркан та колючі дроти, які там були. Їм незручно було гасити пожежу саме через паркан. Наразі ми не можемо казати про причини пожежі, адже цим буде займатися оперативна слідча група працівники міліції, які приступлять до вивчення цього питання, як тільки наші рятувальники закінчать розбір та проливання конструкцій, які обрушилися внаслідок цієї пожежі.
Петро Порошенко закликає пришвидшити розслідування злочинів проти учасників Майдану. Про це він заявив під час наради з силовиками. Президент України наголошує на важливості пришвидшення розслідування всіх злочинів проти учасників протестів і закликає слідчі органи активізувати роботу. дванадцятого листопада в Україну прибула делегація Міжнародного кримінального суду з метою обговорення інформації, яку в вересні дві тисячі чотирнадцятого року було надано Генеральною прокуратурою України на підтвердження звинувачень щодо вищих посадових осіб України та притягнення їх до кримінальної відповідальності в цьому суді. Мета місії – зрозуміти, чи підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду ті злочини, які були скоєні на Майдані.
Для того, щоб притягнути до розгляду саме в Гаагському трибуналі керівництво тодішньої країни на чолі з Януковичем і всіми його приспішниками. Той факт, що ці особи перебувають в бігах, аж ніяк не перешкоджає нам довести і забезпечити притягнення на їх до відповідальності. Ви пам'ятаєте, що ініційований мною закон сьогодні дає нам підстави для заочного засудження.
Кінотеатр «Жовтень» депутати Київради сьогодні мають віддати в оренду трудовому колективу. Сьогодні депутати Київської міської ради мають віддати спалений кінотеатр в оренду трудовому колективу ТОВ «Кіноман», яке було створено членами трудового колективу. Повідомляється, що оренда буде довгою та безкоштовною. Відновити «Жовтень» після пожежі можна за один рік. Про це сказала директор кінотеатру. Колектив планує відновити кінотеатр в тому вигляді, в якому він був до пожежі. Сума, яка знадобиться для відновлення історичного кінозалу, поки що невідома. Втім, за попередніми підрахунками відновлення обійдеться в дванадцять мільйонів гривень. шістдесят тисяч гривень на потреби бійців АТО назбирали запорізькі музиканти. Вони провели благодійний концерт, а на виручку придбали теплі чоботи, термоустилки, шкарпетки, плащ-намети та теплі рукавиці для бійців з місцевої військової частини. На цьому зупинятись не планують. За словами запорізького музиканта Анатолія Сердюка, вже є багато бажаючих долучитися до благодійної справи. І наразі з нами на зв'язку Анатолій Сердюк, ініціатор волонтерського руху у Запоріжжі. Як виникла ідея, зараз дізнаємося. Вітаю вас, Анатолію.
Добрий день. Я виступав ще, ще навесні, знаєте, з агітбригадою такою з патріотичних артистів наших запорізьких. По військових частинах ми їздили і на Арабатську стрілку, і на Чонгар, і піднімали бойовий дух. Але потім я зрозумів, що бойовий дух є, а от е, не вистачає елементарних речей. Вирішив провести такий концерт, е, зібрав своїх однодумців, артистів, народних артистів з Києва, з Харкова, з якими я давно знайомий, виступаю по всій Україні.
А всі виступали безоплатно. От ми продавали квитки, зробили величезний такий концерт в найкращому нашому концертному залі Палацу Дніпроспецсталь, понад тисячу квитків було продано, і ми зібрали таку шістдесят тисяч гривень.
Анатолію, скажіть, будь ласка, чи плануєте і далі, от як саме розвивати цю діяльність і допомагати військовим в зоні АТО? Я думаю, що, напевно, не тільки біля Запоріжжя, далі будете охоплювати інші території, регіони України.
Так, ну ми об'їздили, ми були на Азовському узбережжі, Бердянський прикордонний загін. І плануємо ще робити і концерти, і, знаєте, оцей концерт, який я провів, то він надихнув багатьох артистів. Вони дзвонили мені і деякі навіть ображалися, що їх не запросили. От, тому і артисти готові виступати, і люди, в принципі, готові допомагати. Я думаю, що ми проведемо і ще і з малюнками, і з піснями, і таким чином підтримуємо. І причому не тільки, не тільки одну там військову частину, а от, скажімо, у нас п'ятдесят п'ята артилерійська бригада, у нас Національна гвардія, у нас прикордонний загін Бердянський. Оці всі три частини, вони активно беруть участь в АТО. І ми їм
Дякую, дякую вам, Анатолію, за вашу волонтерську наснагу. Бажаю вам успіхів у цій справі. Нагадаю, ініціатор волонтерського руху в Запорізькій області Анатолій Сердюк, крім того, є відомим у Запоріжжі музикантом. Громадськість оголосила конкурс на крісло міністра охорони здоров'я. На думку активістів, ним може стати як представник партії, що увійде в коаліцію, так і кандидат, який не належить до жодної політичної сили. Проте всі варіанти мають бути представлені на обговорення громадськості. Майбутній міністр не має бути помічений у корупційних схемах. Він обов'язково повинен мати свою програму реформування охорони здоров'я. А ось колишні очільники МОЗу або його заступники, на думку активістів, не зможуть взяти участь в конкурсі. Занадто багато було викрито корупційних схем за часів їхнього керівництва. За відбіром кандидатів слідкуватиме спеціальний громадський комітет, який створять активісти громадських організацій.
Каждый кандидат, который хочет стать министром здравоохранения, если он только хочет стать министром, а не человеком, который придет грабить людей дальше, ну, он может подать свое резюме, свое видение того, как будет развиваться, реформироваться система здравоохранения, презентовать свою команду до момента того, когда он станет министром. От того, как они работают, мы либо живем, либо умираем.
Громадський експертний комітет готовий зробити фахову оцінку і інформацію надати по кожній з кандидатурі і по тому плану реформ, який пропонується. Ми впевнені, що ця інформація допоможе українським політикам, більшості в Верховній Раді обрати гідного міністра.
Тим часом в Державному управлінні справами звітують про перехід на максимальний рівень економії. Там заявили про продаж більшої частини автопарку, мінімізування авіаперельотів перших осіб держави та скорочення інших витрат. За словами керівника Сергія Березенка, економія бюджету Держуправління справами у дві тисячі чотирнадцятому вже склала більше п'яти сотень мільйонів гривень. А от продавати державні дачі в ДУС поки що не планують, мовляв, через низьку ринкову ціну.
Продавати на дні – це злочин. На дні ринку треба купувати. Ну, і що буде державі з того, що ми продамо об'єкти недооціненими в рази? Продати зараз це за двадцять мільйонів, навіть доларів, е, все, ну ми отримаємо в бюджет двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Як ми зможемо рівно, ну давайте почекаємо, там, е, давайте трошки станемо на ноги, ми отримаємо в бюджет мільярд.
Лідер кримських татар сьогодні святкує день народження. тринадцятого листопада лідеру кримських татар Мустафі Джемілєву виповнився сімдесят один рік. Особливих планів на сьогоднішній день іменинник не має, але проведе його в колі однодумців. Зазначимо, першим про день народження Джемілєва згадав у Фейсбук голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров, який привітав його трьома мовами – кримсько-татарською, українською та російською. Серед побажань, які висловлюють Джемілєву користувачі соцмереж, соцмереж, щоб наступний день народження він святкував на рідній землі Крима у складі незалежної України. Непрофесійне керівництво, відсутність коштів та стратегії оборонну систему України експерти називають дуже слабкою. І не секрет, що до такого стану її навмисно довела попередня влада. Однак зараз сильна армія потрібна як ніколи. За розрахунками провідних військових аналітиків, Росія може перейти у відкритий масштабний наступ вже найближчі тижні. Чи здатна українська армія підготуватися і що для цього потрібно? Висновки експертів слухала Яна Курченко.
Як зробити українську армію міцною і професійною, військові експерти владі пояснили у спецпосібнику. В книзі і на всю країну вони вкотре наголошують: Росія давно веде війну з Україною. Українське ж військове командування і політичне керівництво очищує схід від терористів, хоча там переважно професійні військові. Граючись в АТО, ми втрачаємо елітні війська.
В цій війні вже загинуло, я хочу таку сумну статистику сказати, загинуло сорок спецпризначенців. І переважна більшість з них була застосована не за призначенням, да, а як піхота. Це питання є дуже проблемне і Мені здається, що е, у такий спосіб ми можемо втратити елітні підрозділи.
Один з основних чинників професійної армії – це гроші. Український військовий повинен, крім патріотизму, мати мотивацію для служби і бути забезпеченим усім необхідним. Тут військові аналітики за приклад ставлять роботу волонтерів. Прості українці змогли організувати доставку харчів і амуніції на передову. Їхня система логістики може стати прикладом для Міністерства оборони.
Зараз потрібні конкретні, чіткі рішення, точкові, якщо хочете, можете їх назначити, указами президента, наказами головнокомандуючого президента, постановами Кабінету міністрів, і не треба ніяких таких зволікань, розробки військових документів теоретичного плану, які нічого не дадуть для покращення ситуації в зоні антитерористичної операції.
Вірогідність відкритого наступу Росії надто велика. Для цього є причини і очевидні факти. Фахівці наголошують, розраховувати на підтримку Заходу не варто. Країни НАТО самі готують оборону. Не беруться прогнозувати наслідки, однак наполегливо рекомендують військовим відомствам готувати план оборони. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин дізнавайтесь на сайті соцкраїна крапка ком.